Це був один з найнезвичніших і принципово нових проєктів в історії танкобудування загалом. Він відрізнявся від існуючих машин дуже високим рівнем захисту екіпажа, рухливості і вогневої міці. Перспективний танк мав силову установку з двох двигунів загальною потужністю до двох тисяч кінських сил і дві пари гусениць, завдяки яким машина могла продовжувати рух навіть при пошкодженні двох рушіїв з протилежних сторін. Кожен з двигунів мав два рівні потужності: нижній на вісімсот кінських сил і високий на тисячу кінських сил. Використання двох двигунів дозволило підвищити живучість машини, та під час пошкодження одного з двигунів дозволяло продовжувати бій. Танк міг рухатись зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину як переднім ходом, так і заднім також сімдесят п'ять, а трансмісія могла забезпечувати максимальну швидкість до дев'яноста кілометрів на годину по шосе та п'ятдесят п'ять кілометрів по бездоріжжю. Огляд екіпажу відбувався завдяки фронтальним камерам. Додатково на водійському люку разом з вікном встановлювали камеру заднього виду. Передбачало, що коли машина не перебуває в бою, вона рухатиметься якраз заднім ходом. Крісло водія могло також повертатись. Основне озброєння фінального варіанту танка складалось зі ста п'ятдесяти двох міліметрової гармати з повністю автоматизованим боєкомплектом на тридцять два постріли. Додаткове озброєння включало в себе два кулемети по обидва боки кормової частини, а також тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет в задній частині танка.